Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден таємно розпорядився передати докази воєнних злочинів, скоєних російськими окупантами в Україні, до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Раніше в Пентагоні побоювалися, що цей крок створить прецедент для переслідування американських військових. Як пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на поінформовані джерела, на думку посадовців, це є показником серйозних змін в американській політиці. Чиновники наголошують, що раніше Пентагон опирався цьому, адже побоювався створення прецедента, який дозволить переслідувати американських військових. І таке рішення Джо Байдена цей багатомісячний опір підкреслює. При цьому достеменно невідомо, що саме спонукало американського президента до такого рішення. Цитую, зазначається, що американські спецслужби зібрали інформацію включно з деталями про рішення російських чиновників навмисно завдавати ударів по цивільній інфраструктурі в Україні та примусово депортовувати тисячі українських дітей з окупованої території. Вони вже поділилися деякими з цих доказів з українськими прокурорами, але утрималися від цього, щоб ділитися цим із Гаагою, йдеться в матеріалі. Від початку вторгнення Росії в Україну російські окупанти скоїли тисячі воєнних злочинів проти українців. Серед них розстріли, зґвалтування, катування, удари по цивільних об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури, а також примусова депортація українців, зокрема дітей. Ці справи розслідуються українськими правоохоронцями. У деяких із них вже оголошено вирок, в інших ідентифіковано воєнних злочинців. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.